Корея, звісно, та ще нація, просто вона заробляє буквально на всьому. Коротше, у них є така тема, е, називається самбок. І це означає три найспекотніші дні літа. Ну або три боки літа: чобок, чунбок і мальбок. Тобто початок, середина і кінець. В ці дні вважалося, що треба їсти дуже гарячу їжу, тим самим, типу, щоб перемогти спеку спекою. Тому найпопулярнішими блюдами в цей період є суп з куркою та женьшенем, смажений вугор та традиційний м'ясний суп. Тому ці три дні – це ж ідеальний інфопривід для того, щоб продати якомога більше жрачки. Акції, купони, флешмоби. Мені хлопець показував на днях, ось як на Ютубі в прямому ефірі якась там корейська селебріті рекламувала цю страву самгітан швидкого приготування, оцей суп з куркою та женьшенем. І там просто, знаєте, як цей телемагазин був. Тобто він в прямому ефірі розважав людей і впарював їм оці набори супні. <laughs> Коротше, ну це треш. Почалося з традиційної медицини та філософії, а закінчилось все маркетингом, як завжди. Якщо що, це не засудження, бо кожна країна так само робить і юзає всі ці традиції, котрі вже не використовуються, але гарно продаються.